Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Вчора, 11 листопада, французьке видання «Фігаро» разом з агентством «Франс Прес» звернуло увагу на те, як під час онлайн прес-конференції міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров кардинально змінив тональність в порівнянні з тим, як він давав інтерв'ю РІА Новості 9 листопада. Само по собі виникає питання, для чого міністру закордонних справ, тим більше Російської Федерації, де все вирішується в Кремлі фюрером, давати підряд дві з перервою на одну добу прес-конференції з відповіддю на одні й ті ж самі питання. Однак, власне, увага Фігаро і Франс Прес на тональність і дає дуже серйозний ґрунт для роздумів. Ну, давайте подивимося, а на які ж моменти звертає увагу Фігаро, а потім зможемо пошукати причину. А що ж трапилося такого, що Москва в особі старого кремлівського коня, що забезпечує і тягне на собі зовнішню політику в стилі колишнього радянського міністра Андрія Громико, перевернуло так емоційне бачення цієї ситуації. Фігаро звертає увагу ось на що, що Лавров назвав неприйнятними удари Сполучених Штатів Америки в Карибському морі по судах, які Вашингтон звинувачує в наркоторгівлі. Важливо і те, що Росія звернула увагу на те, що Дональд Трамп, бачите, звинувачує Росію, Пекін у тому, що вони проводять ядерні випробовування. І тут Лавров скисає і каже, ми готові обговорити заяви президента США. Не ситуацію, а заяви президента США. Уявіть собі, тобто вони будуть обговорювати заяви. І тому для них крайне необхідна зустріч, бо насправді наростає ядерна небезпека, і тому треба цю напругу зняти.
І тут важливо, що тут же видання звертає увагу, що, ну, насправді старання то Дональда Трампа у ключовому питанні нині міжнародних відносин, а російській агресії проти України, Росія насправді веде себе дуже некоректно. То про що ж у цій ситуації мова? І тут Лавров каже, що вони готові обговорити підозри. То заяви, а тепер готові обговорювати підозри, які висловлює Вашингтон по відношенню до дій, заяв, які звучать із Кремля. Це ще цікавіше. Але далі взагалі Фігаро, ну, розкриває неможливу річ, цитуючи Лаврова, і каже, що Лавров заявляє про те, що він хоче обговорити з Вашингтоном таємні і глибокі підпільні випробовування, в яких підозрює Росію і Пекін Дональд Трамп. Тобто, зверніть увагу, не нинішню ситуацію, а заяви і оті підпільні речі, які робить Москва. Тобто, ну, говорити то насправді ні про що. І додав, значить, Лавров, що він відкидає всі будь-які звинувачення Дональда Трампа, але готовий обговорювати це. Ясно, що тут же Лавров, на що звертає увагу, Фігаро відкидає всі будь-які звинувачення і говорить про те, що ситуація виглядає так, що ні Росія, ні Китай. До речі, Китай швидко заявив, що ніяких випробувань він не проводить. А тут Лаврову треба було говорити більше години про те, щоб обговорити заяви президента Сполучених Штатів Америки. Фігаро каже, що міністр закордонних справ Росії пояснив, що Сполучені Штати можуть перевірити, чи проводила Росія випробування, ядерні боєголовки, використовуючи глобальну систему сейсмічного моніторингу. Тобто ми розуміємо прекрасно, що Лавров каже, що все контролює, ми контролюємо вас, ви контролюєте нас, які тут можуть бути проблеми. А далі він каже, його цитує Фігаро, інші випробовування, чи то підкритичні, чи то безланцюгової ядерної реакції, чи випробовування ракетоносіїв, вони не заборонені. Він каже, ми можемо проводити все це, і Америка може проводити, тільки ядерних випробувань не проводити. Бачите, про що йде мова? Він просто заплутує ситуацію. То заяви, то самі ядерні випробування, то випробування ракет-носіїв. І на це звертає увагу Фігаро. Ну, видно, що Лавров маневрує. Він маневрує, бо його ключова задача всадити за стіл переговорів Дональда Трампа. І в цьому відношенні тут якби Росія солідаризується з Китаєм і каже Лавров, що в принципі це не стосується Будапешта, бо Будапешт – то зустріч врегулювання, як він каже, війни в Україні. Ну, так як зазвичай це говорять москалі. А в цьому відношенні це питання, які стосуються ядерної безпеки. І тут важливо почати підготовчу роботу. Тобто, зверніть увагу, коли стало зрозуміло, що під парасолькою врегулювання агресії, питання агресії, поговорити про ядерну безпеку не можна. Тут треба зробити тепер інший момент, розвести ці речі. Хоча насправді то зрозуміло, що Лавров, заплутуючи, бреше. Він будь-що хоче всадити за стіл Трампа і Путіна. І в цьому відношенні він каже, так ми готові сідати, обговорювати технічні питання, проблематику ядерної безпеки хоч завтра, хоч в будь-який день. Разом з тим, він знову нагадує, зверніть увагу, він тримає у полі зору питання агресії проти України, ядерну безпеку, і тут він переїжджає ще на одну тему. Це підготовка ситуації, розгортання ситуації, напруженої в Карибському морі. І каже, що така ситуація є неприйнятною з точки зору Росії. Загалом він каже, Лавров, що так діють країни, які не поважають закон, і ті, хто вважає себе вище закону. Тобто він явно пред'являє претензії Вашингтону, але, як ми бачимо, він не називає прізвищ. Він говорить в цілому. І говорить про те, що ситуація виглядає так, що загинуло під час обстрілу про цих наркобаронів лайнерах, тобто човнах, які перевозять наркоту, 76 осіб, і що це діється без суду і слідства, ну і так далі. Тобто він якби тримає в полі зору і цю тему. Причому говорить про те, що, значить, от адміністрація Сполучених Штатів Америки, і вперше тут використовує прізвище Трампа, дозволили спецоперації ЦРУ у Венесуелі. Ну і зрозуміло, що він засудив спроби Сполучених Штатів Америки дестабілізувати режим Мадуро. Тобто явно Лавров тримає в полі зору три ключові теми. Це тема агресії Росії, друге – це тема ядерної безпеки, і це тема Карибського моря. Тобто явно, що ці теми, вони якби лягають під питання безпеки глобальної, і він готує меню тим самим. Але при цьому тональність його, ну, дуже така леслива, улеслива для того, щоб його почули в Вашингтоні в кінці кінців. Ну і зрозуміло, що у цій ситуації Лавров таким чином намагається руками Росії, Путіна врятувати Мадуро, а в цьому відношенні він розуміє і він чітко акцентує увагу на тому, що Трамп уже чітко усвідомлює, що Росія заплутала його в питаннях агресії проти України, і тому очевидно, що Лавров готує в темі глобальної безпеки певний розмін. Україна, Венесуела. І він м'яко натякає, що давайте швидше сідати, причому він каже, що відділіть тему війни в Україні, але по Венесуелі він нічого не говорить. Тобто явно вже йде мова про робки того, щоб ідею так званої ядерної безпеки, от про яку, ну, нині ми бачимо, що більше говорять, ніж є для того підстав, але під парасолькою цього зробити розмін. І він весь час, весь час наполегливо крутить це питання. Чому і на що, і завдяки чому Фігаро звертає увагу на цю проблематику? Це дуже чітко видно із самої прес-конференції, тому що агентство Франс Прес, Фігаро беруть лише окремі моменти цієї годинної конференції. Мушу показати вам, де криється ця проблема, чому так вона поставлена.
Перше питання, яке було задане, це вже з матеріалів прес-конференції. А Лаврову звучало так: чи говорить те, що Москва і Вашингтон практично одночасно оголосили про намір провести ядерні випробування, скоріше про підрив стабільності на світовій арені, або це навпаки демонстрація рівних можливостей, а значить збереження свого роду паритету. Лавров, відповідаючи на це питання, починає розповідати про те, що того тижня в комітетах і комісіях сенатських слухалося кадрове питання. Яке це було кадрове питання? Про призначення заступника військового міністра в Сполучених Штатах Америки на посаду з питань ядерного стримування, політики та програм хімічного і біологічного захисту. І балотувався на неї відомий в Сполучених Штатах республіканець Роберт Петер Кадлик. І тут Лавров себе розкриває. Він каже про те, що, виступаючи на цій комісії, Кадлик сказав, рішення Дональда Трампа щодо відновлення ядерних випробувань продиктовані геополітичними міркуваннями. Технічної необхідності в них, як і раніше, немає. Лавров каже, це сильна заява. Не знаю, наскільки сам автор, якого я зараз цитував, усвідомлює серйозність сказаного. Тобто в цій фразі відчувається, що в Москві з'являється переляк. Цей переляк ще більше заглиблюється тим, коли Лавров починає роздумувати, а що таке геополітична мета Сполучених Штатів? І він каже, домінування. Якщо для цього використовується чинник ядерної зброї, то це насторожує. Він далі каже, це суттєвий відхід від концепції, яку схвалили Рейган і Горбачов. Ядерна війна може бути виграна, тому будь-коли має бути розв'язана. Тобто Лавров усвідомлює, що насправді в системі Сполучених Штатів Америки внутрішньо розуміють, що Москва йде на будь-які крайнощі і що вона не збирається зупинятися у війні. І його це лякає, бо слова Кадлика на слуханні явно свідчать про те, що Америка готова до протистояння. Далі Лавров цитує так само Кадлика, який каже, відповідаючи на питання сенаторів, що на даний час слід виробити ядерні варіанти реагування на деякі потенційні регіональні конфлікти. Лавров коментує цю фразу. Це теж цікавий вислів. Це вже пряма вказівка на те, що Кадлик розмірковуватиме на своїй посаді у дусі погроз застосування ядерної зброї для того, щоб досягти якихось рішень, каже він. Він також, каже Лавров, сказав декілька дуже цікавих фраз. Цитую, що сказав Кадлик. Стратегія ядерного стримування НАТО може бути змінена у зв'язку з тим, що в Білорусі розміщена російська тактична ядерна зброя. Кадлик розмірковує на основі даних у засобах масової інформації. А засоби масової інформації вже давним-давно розмістили ядерну зброю в Білорусі. Причому Кадлик, як кандидат, каже, раз Білорусь отримала ядерну зброю від Росії, то чому Сполучені Штати не можуть розмістити десь поруч ядерну зброю? Ну, скажімо, в Польщі чи Балтійських державах. Зрозуміло, що цей перебіг подій просто страшить Кремль. І було видно, як Лавров застиг в онімінні, адже в Москві весь час думали, що це їх прерогатива шантажувати весь світ, Україну, Європу застосуванням тактичної ядерної зброї. Причому далі Лавров роздумує і каже, що відповідні контакти щодо розміщення ядерної зброї Сполучені Штати ведуть з Південною Кореєю, з Японією, що це Росії дуже добре відомо. Тобто ось перший переляк, який видно, звідки він береться. Тепер другий. Наступне питання, яке було поставлено, що журналіст каже, залишається не так багато часу до закінчення дії договору про стратегічне наступальне озброєння. А США так і не представили офіційної позиції. Як ви вважаєте, чи можна очікувати відповіді від США? Якщо раптом так вийде, що виразної відповіді не буде, що це змінює? Ну і Лавров тут майже цитує те, про що ми з вами говорили. Про те, що тут все зовсім просто. Все зовсім просто. Треба сказати, Що Сполучені Штати і Росія, причому кожен каже окремо, що вони визнають дію договору і його зазначені параметри. І фіналізує цю цитату фразою: «Тут не потрібні жодні інші події». Це цитата того, що ми з вами говорили. Просто сказати, що ми заявляємо про те, що ми готові виконувати це все. Тоді питання, а для чого зустріч потрібна тоді? І на це питання у наступному абзаці дає відповідь Лавров. Я зачитаю весь цей абзац. Щодо того, чи ведуться переговори щодо продовження договору? Ні. Ще раз говорю, тут абсолютно прозора ситуація. Кількісні рівні добре відомі. Ми знаємо, що мають американці. Сполучені Штати знають, що маємо ми. Давайте візьмемо рік на те, щоб якщо хочемо охолонути, проаналізуємо ситуацію, припинимо все міряти через український аршин, ось епіцентр. І подивимось на те відповідальність, яку несуть великі держави за глобальну безпеку і стабільність. Насамперед, з точки зору недопущення ядерної війни. Ми готові до цього. Зверніть увагу. Тобто, Лавров абсолютно чітко дає зрозуміти, що це друга проблема, яку Москва боїться. Це теми, яка ув'язує відповідальність по договору про нерозповсюдження стратегічних озброєнь. І в цьому відношенні він усвідомлює, що аргумент не міряти все через Україну, він дає можливість запустити механізм безкінечних балачок і ручкань із Вашингтоном. І в цій ситуації це ще один аргумент, чому Лавров в інтерв'ю лащиться. Він хоче зустрічі заради зустрічі. Бо ніякої потреби для продовження договору зустрічатися немає. А зустрічатися по, як він каже, застосуванню українського аршина у Москви немає бажань, бо вони йдуть на конфронтацію. Відтак стає абсолютно очевидно, боячись ситуації, як розвивається в Карибському морі, в питаннях ядерної безпеки, в питаннях продовження договору про стратегічні наступальні озброєння, Москва маневрує для того, щоб всадити Дональда Трампа за стіл переговорів із московським фюрером.
Ну і в цьому відношенні очевидно, що він продовжує роздумувати на тему Венесуели. Журналіст запитує, чи надходило прохання з Каракаса про розміщення на її території російських озброєнь за аналогією Білорусі. Він відхрещується від цього, бо він розуміє, що це перебор. Як тільки він скаже так, а звернення ж надходило, то це загострить ситуацію. Ні, звернень не було, взагалі це некоректно, договір укладений, але він ще не ратифікований про стратегічне партнерство з Венесуелою. Він дійсно не ратифікований, Москва тягне. І зрозуміло чому. Бо цей крок приведе до того, що Дональд Трамп підскочить в овальному кабінеті на стільці, на якому він любить розвалюватися. Ось вам ще одна причина, як себе веде Кремль, розуміючи, що він потрапив в цейтнот. І цей брифінг, очевидно, що був промотивований цим цейтнотом. Зрозуміло, що найпросторішою була відповідь на питання, яке стосувалося України. Не буду читати цей маразм старого коня, який тягне на собі зовнішню політику Російської Федерації, лише пролистаю ці сторінки, щоб ви могли бачити, що тільки він тут не говорив. І про першопричини, і законні територіальні інтереси, і неділимість безпеки, і Православну церкву України, і російську мову, і неонацизм, і історичні паралелі, і розповіді про Меркель, Байдена, і кого тільки, і Орбана тут згадував, тобто тут було все. Це була найдовша відповідь з цитуванням Волкера, з цитуванням Орбана. Тут прокляття всім, і посадовцям українським, і військовим частинам, і згадування про державний акт про державний суверенітет, декларацію і акт проголошення незалежності. Ну, одним словом, це лекція на одне питання. Приблизно вона тривала десь 20 хвилин. Тобто четверту частину зустрічі займало от це питання. Тут було сказано і про угорців, і про Орбана, і про Польщу, і Волинську різню, ну і так далі. Тобто все, що треба було, в чому треба було зізнатися в усіх злочинах, це було сказано Лавровим у цій майже 20-хвилинній фразі. Завершуючи відповідати на питання, яке поставила журналістка, бо вона сказала про необхідність лютої боротьби з неонацизмом, а насправді Лавров сказав те, що хотів би чути будь-хто. Рютте, він каже, повторює представників західноєвропейської спільноти, а вони завжди кажуть, будуть захищати Україну, бо вона обстоює європейські цінності. Як би не говорилася ця фраза, але в цьому відношенні Лавров такий правий. Європа допомагала, допомагає і буде допомагати Україні, бо Україна, Збройні сили захищають європейські цінності, американські цінності. Поки що цього не в повній мірі усвідомлює Дональд Трамп, але цей момент настане. Взагалі, ці дві прес-конференції, ці дві розмови з засобами масової інформації 9-го з РІА Новості і онлайн-конференція 11-го з засобами масової інформації Російської Федерації чітко показали, як доба 10 листопада кардинально змінила основні повідомлення. Тепер Москва лащиться і спішить вмовити Трампа провести зустріч. Бо логіка процесу говорить про те, що ситуація добігає тупика. Тупика насамперед для Кремля. І цей тупик у зовнішньополітичній сфері досить швидко малюється. Після втрати Сирії, нездатності й паралічу допомогти Ірану, ситуація з Венесуелою може чітко показати немічність Кремля. Кремль розраховував на успіхи в боях за Покровськ, на півдні України, але, як ми бачимо, фюрер туди не поїхав і журналістів туди не повіз. Це дуже чітко говорить, як розвиваються справді події. Вони тяжкі, вони болючі, але вони доказують те, що фюрер в своїх силах чахне. І тому він починає все більше і більше сподіватися на Дональда Трампа, який допоможе йому дипломатичним способом вирішувати проблеми, які він вже не здатен вирішити на полі бою. Будемо стежити за розвитком подій, але ця тональність, її зміна дуже і дуже симптоматична. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.